Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, всім доброго дня. Хто нас дивиться, той пам'ятає, коли ми таку зараз я віддалив. Пам'ятає, як ми купляли це поросятко на ринку. Ну, таких воно зараз досить-досить приємних розмірів. Десь кілограм воно має за 100. Але скажу вам чесно, якщо ви купляєте зернові і думаєте, що будете вигодовувати поросят, це невигідно. Ну, єдиний великий плюс в цьому самому, то тільки те, що ти знаєш, що ти їш дійсно здорове, якісне м'ясо. Без жодних хімій, добавок і все решту, без білків, без антибіотиків, тому що це саме більше шкодить нашому здоров'ю. Для себе, які я зробив висновки, те, що, ну, в принципі, оце і плюс, що хочеться їсти здорову їжу, мати от хороше своє сальце, якийсь кусочок м'яска свого. Побачимо, у нас ще є, в принципі, зараз на вулиці початок жовтня, жовтень, листопад, грудень, ще 3 місяці. В грудні будемо колоти. Так що за 3 місяці, думаю, ми ще трошечки піднаберемо. Будемо бачити, даємо зараз три в одному, є кукурудза, пшениця і ячмінь. Все мелене, зволожуємо водичкою і отак даємо. Це у нас самочка, вона ще не гуляла. Я бачу ці породні свині, вона з чимось по-любому щось підмішано є. Можливо, біла степова з чимось, ну така досить, чесно, вона від маленької така була кругленька. І беріть собі до уваги, обов'язковий такий фактор, коли купляєте свинку, беріть зразу, відразу видно по свині. Не беріть ці довгі такі, вони, як, вибачте слово, як глисти, довге, худе. Свинка має бути кругленька, розумієте, в неї має бути хороше видно от зверху, от бачите, як от спина має бути така ширша, так же само зад такий розколотий, і тоді з неї буде свиня, там вже видно, що є породна кров. А коли берете худеньке, або там жалієте 200-300 гривень, берете, а хай буде менше, або хай буде дешевше, то в відповідності потім буде такий самий і результат. На цьому не економте, тих 200-300 гривень вас не зігріє, але саме коли свинка гарно росте, тому що їсть однаково що та, що та, а прихід м'яса зовсім інший. Ось так. У нас тут є ще в'єтнамочка, одна свинка, і з тої сторони є два мангали. Окнур і Льоха. Також я давно вже їх показував. Десь показував. Зараз приїхали сюди болото. Такі справички. Так що беріть собі це до уваги. 3 місяці ми ще годуємо, і в загальному я підвожу підсумки, все вам розповім, що вийшло по зерну, скільки коштів, що наскільки винесло і який вихід м'яса у нас вийшов з даної туші. Всім дякую, не забудьте підписатися на канал.